Президент Володимир Зеленський під час роботи першого міжнародного форуму заявив про створення Альянсу оборонних індустрій. У форумі взяли тоді участь понад 250 провідних оборонних компаній із 30 країн світу, які готові разом будувати арсенал для захисту від російської агресії. Отже, Україна планує локалізувати виробництво військової техніки, яку нам зараз надають міжнародні партнери. Водночас президент наголосив, що Україна і сама вже може похизуватися досягненнями у виробництві зброї і поділитися саме цими здобутками вже із міжнародними оборонними компаніями. Почуємо.
Світ бачить, на що здатні наші українські ракети, наші технології, українські дрони. Ми створюємо перший в світі флот морських дронів, який позбавляє російські військові кораблі сенсу і примушує їх ховатись. Ми почали виробництво гармат та снарядів натівських калібрів, які потрібні на полі бою. Ви знаєте про це, 155 калібр. Наші протитанкові ракетні комплекси більш далекобійні та безпечніші в управлінні, ніж цілий ряд інших аналогів. Ми пропонуємо свої програмні рішення для оборони від управління до кібербезпеки. Ми зацікавлені у локалізації виробництва техніки, необхідні нашому захисту та кожної із тих передових оборонних систем, які використовуються нашими воїнами і дають сьогодні Україні найкращі результати на фронті.